Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Печиво з маком. Змішуємо сто грамів вершкового м'якого масла, сто двадцять п'ять грамів цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, пів чайної ложки солі. Все ретельно перемішуємо. Додаємо одне яйце та перемішуємо. Вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів сметани. Додаємо мак шістдесят грамів. Перед цим його потрібно промити та декілька хвилин проварити. Все ретельно розмішуємо. Далі чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна, пів чайної ложки соди. Все перемішуємо. З'єднуємо суміш з мукою та замішуємо тісто. Даємо тісту декілька хвилин відпочити. Потім присипаємо стіл мукою та розкатуємо тісто. Товщина приблизно сантиметр. Далі нарізаємо печиво. Викладаємо печиво на силіконовий килимок. Змащуємо жовтком. Випікати у духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.